Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. М, Сьогодні подивимося, чи стоїть ганятися за температурою димових газів. Всі вижимають з котла Холмова максимально. Так, дивимося на трубу. Євро п'ять. Абсолютно нічого нема, даже пару. Температура труби біля двохсот градусів. Так, зараз йдемо в котельню. Так, мірять будемо такою приблудою. Це у нас термопара. Вот, притулюємо до котла. Зараз треба якось вигнути. Так. п'ятдесят три. п'ятдесят три. Все, фактично показує до одного градуса. Обратка у нас тридцять п'ять. Я тільки що міряв. Ну там буде не видно, темно. Так. Горить вот так. Е, Затулено, затулено півщілини, працює даже трошки менше, десь двадцять, двадцять шість двадцять сім працює із шістдесяти сантиметрів котла. Вот, воно, виходить, вижимає гази через жар. І згорають гази. Так, міряємо. Міряємо трубу. Ну, даже менше, трошки вже вспокоїлось. Я тільки що міряв. Це якраз тут ось на повороті. Саме гарячіше. Гарячіше. Ай-яй-яй. сто шістдесят зараз. Ну, трошки, ну, при... ну було двісті. Як я міряв до цього, було двісті.
Це котел у нас в розгоні. Поставлено на майже вісімдесят градусів. Майже вісімдесят. Піддувало відкрите. Так що йому для нормальної роботи також треба висока температура. Я в слідуючому році працюю чи планую зробити йому такий ще один теплообмінник. І щоб була заслонка із регулятором. От температури димогазів вона буде або пропускати через теплообмінник, або напряму. Ну, попробую, раді інтересу. Так, так що не, не вижимайте із котла усе, і буде все добре. Все, всім пока.